Прийшов сірий, сидить на вікні. Ось, тільки почула його ім'я і полетіла. І... Ой, якісь пакети, де вони взялися. Сірий, сірий, скажи, ти чого ходив до Лілі, га? Днями телефонує Ліля. О, дивіться, як він мені тут витоптав, качався. Телефонує Ліля і говорить: Тоня, тут твій сірий, ну він же ж не мій. От. Каже, прийшов і сидить на сходах. І вона з ним балакала. Каже, ти до мене не ходи, бо в мене тут голубчики. Сіренький, дивися, я тобі їжі винесла. Так, так, пахне. Пішли. Пішли. Ходім. Ходім, ходім. Да, ходім, я висиплю. Хо... Так, Фенді, Фенді, не чіпай. Фенді, не чіпай його. Ну, от та ми ж покачаємося, потім підемо їсти. Такий ти гарний. Ходім, поки тепленьке, я тобі навіть нагріла. Пішли? Пішли. Сірий. Сірий, що ти там шукаєш? Там нема нічого. Пішли. Ходім, ходім. Ну, не йде. Висиплю щас, може, піде. Так, ой. Все. Сірий, сірий, іди сюди. Іди їсти, іди, іди, скоріш, скоріш, скоріш. Фенді, фу. Фенді, фу. Фенді. Іди кушай, іди, іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Фенді! Диви, яка мала. Отак, все. Ну, оце ж так Ліля каже, він посидів, потім пішов у друге місце посидів, ну і потім пішов. Каже, ну надо тобі таке. Прийшов до мене сірий. Так, їсть? Ну, чого не їсти, тепленьке. Так що тобі сьогодні повезло. А що ти вчора не приходив? Я от не... Це позавчора, мабуть, він до Лілі ходив. А вчора не приходив. Так, пішли додому. Красуня, пішли додому. Пішли. Все, сірий їсть, нагодували. Фенді ще не їла. Ну, це я вийшла, кажу, пішли, там прийшов сірий, погодуєм. І ось біжить краса. Пішли додому.
Подибуляла. От ми вже зайшли додому, а він ще їсть. Мабуть, нікому не лишить, сам все поїсть. То, то лишає гарбузу, або та чорненька, чорнушка, я її називаю, приходить. А це їсть сам. Голодний. Ліля, ти, мабуть, його не годувала. Винесла б кусочок чого-небудь. Голубчиків годуєш. Ну, їсть, слава Богу. Не буде голодний цей звір. А сердиться он, та тобі краса, ти вдома. Показую свої ось о, баклажанчики. Бачите, як підросли на підвіконні. Один ось пропадає чомусь, бачите? Ну, один листочок хороший, то я зараз я їх трішки підпушу, я отакою шпажкою, як прополку роблю, отак. От. Піділью, де, ну, щоб не дуже заливати, щоб чорна ножка їх тут не взяла. Треба в Валі запитати, може вже можна трішки підлить добривом. Ось один такий здоровий, бачите, який. І оцей здоровий. Всі окремо сидять, перці в мене там по декілька, а цих я посадила. Ну, я думаю, може, я перці і розсажу іще, щоб вони отак росли, потім так грудочкою взяв і в землю посадив. Ну, оце аби чим займатися. Он, дивіться, їсть. Їсть, їсть, їсть. Голодні тітка. Та що жалко. Я й сама не з'їм щось. А, ну, що є, звичайно, не оці горошки там для котиків. Ну, це хай хазяїни годують. От. Говорять, що вони лишають запахи, не знаю, оце сірий у нас тут не лишає. Гарбуз він влітку рідко приходить. О, щось там уже когось побачив. Ой, такий, такий полохливий, здоровий такий, а полохливий. От. А тільки сірий, то немає у нас. Може, тому що в нас немає тут котиків, а собачка перебиває їхні запахи. Все, поїв? А ну, що він там? Щось мені погрібся. Ну, половину лишив. Так, щось ти крутишся, куди ти хочеш іти? На дерево. Ну да, наївся, вже треба йти на дерево. Отак він. Посижу так гарно. А, кішечок ззиває, чую.
<laughs> Облизується, замовк. Я відкрила трішки вікно на провітрювання. Котяра, сірий, ой, ти красунчик, облизуєшся. Клич гарбуза, хай поїсть, поки тепле. Будеш зі мною снідать? Я зробила омлет, і в мене вчора лишилося трішки пшеничної каші, поділилася з сірим і ще доїм сьогодні. А омлетом поділюсь з тобою. Омлет я роблю на воді і не солю. А не солю із-за оцієї красуні. Ну, ось такий у мене сніданок. Оце тут три невеличких яйця домашніх, половину віддам фендюхи, пшеничка, огірочки і болгарський перець маринований. Я їм без хліба, бо тут є пшеничка. Потім п'ю каву, вже одну чашечку випила, ну потім ще вип'ю. І підемо попрацюємо. Щось не зрозуміла, де ця красуня в мене? А, ти оце? Я зрозуміла. Ну, давай я поїм і тобі дам. Ви знаєте, це в інтернеті знайшла. Ось такі, дивіться, пористе яйце виходить. Якщо на воді змішуєш, ну, добренько вилкою треба бовтати. М? Угу. Такий виходить омлет, тільки невисокий, як в дитячому садочку давали. Може, хто пам'ятає? Я пам'ятаю. Угу. Ой, ну як ви йому оцьому звірку не дасте? Іди сюди. Іди сюди. Потім сама доїм. Давай, іди сюди. Ну йди. Кажи високо. Ну давай подушечку приберу. Давай сюди. Давай сюди. <laughs> І сідає, і лягає, все, що хочеш. Ну на.
Давай. Так, на килим не тягни. Давай. З'їла. І ще. Ой. І ще. Ну, половину з'їсть. Поки тепленьке. Як ви їй не дасте, оцій красуні? На. Соковита виходить оця яєшня, омлет. Зараз. На. Угу. Ну, так. Ну, давай. От. Так і живем. Всіх котів, всіх звірів погодуємо, а потім самі. Ну, знаєте, я раніше думала, ну, старі люди завжди у нас там, де голуби, в центрі міста площа, і вони носили туди хліб, ну, хоча хліб не можна давати голубам, бо в них там забивається і вони помирають. Ну, а це каші такі купують. Думаю, от самі не з'їдять, а віднесуть. Я їх не розуміла тоді. А зараз сама <laughs> така стала, коли такий вік. Ну, я мала на увазі свою свекруху, оце вона завжди. Антоніна, я пойду покормлю птичек. Ага, ну, вона в такому віці, як зараз я, вона ще працювала. Працювала вона в Дніпропетровську, в соборі. Натирала там підсвічники, вона була дуже набожна. І дуже рано вставала, першою електричкою їхала. Два дні працювала, два дні вихідна. І це коли вихідна теж їхала. Та ось іще бери, господі, на. Ну, які тоді заробітки? Це в то, того часу, здається, чи сімдесят карбованців було. І тридцять два карбованці в неї була пенсія. Пенсію вона отримувала половину за померлого чоловіка. Бо, ну, я не знаю, ну, вона, до, вона ото тільки в старості пішла в собор працювати, а так вона не працювала. На ще. Ого, ти скільки злопала. На.
Ну, оце останнє, може, й хвате. Чи ще? Держи, оце останнє. М'якеньке, хороше. Ну, захочеш іще. Я піду руки помию і сама <laughs> поїм, поки тепле. Повиносила шкарлупки з яєць, я їх кидаю в огород. І зараз у мене тут закипає кава і поп'ю сьогодні натурально. Запах стоїть по кухні, ну, не порівняєш з розчинною кавою. І я хочу, знаєте, що розповісти. Оце позавчора, здається, була Наталія і каже: Тоня, що в тебе оце за ящичок тут? Ну, вон, він отак стояв. А що там у тебе за ящичок? <laughs> Кажу, Наташ, не повіриш. Оце якісь там, якесь сміття, яке збирається там, я сюди кладу, а потім висипаю в відро те, що для сміття, щоб лишній раз не двигать дверцята. Я... А, каже, я теж так роблю. Ну, бачиш, кажу, не тільки я так. І оце ж воно тут стоїть. Багато сміття в мене нема. Звичайно, як щось таке велике, то відкриваю. А так я туди. Ой, а то в мене тут може збігти. Так я ручку сюди, бачите, і не зробила. А я не знайшла з чого. Так, виливаю я каву. О, якраз в цю чашечку. Так, добав, добавлю кориці і молочка. І оце, оце вже на сьогодні все. Ліміт моєї кави, бо я невеличку чашечку вже пила. Ось так. Без цукру. Ну, це вже я звикла пити без цукру. Навіть чай. Іноді фруктозу добавляю. Ого, повне. Це я, мабуть, жаркувато одяглася на вулицю. Лежи, лежи на подушиці. Наїлася млету, а гулять підем? Підем. Зараз я кави поп'ю і підем гулять. Сонечко на дворі. Щось знайдем, якусь собі справу.
сьомого березня у мене день пам'яті мого чоловіка. Я там ввечері відео викладала сьомого березня. Це вже два роки, як його немає. Чотири місяці ми е, не дожили, щоб було сорок дев'ять років, як ми в шлюбі. Ну, це його, знаєте як, коли така трагедія сталася одна за другою, я дуже плакала, я, ну це одна Наталя знає тут. Ух, а він же в собі все, все держав. І от, ну і от газової труби оце я тут прибрала. На дворі ще прохолодно, листочків немає, хости теж позрізала, пообламувала, лишились там у мене кучки та для шашлику дрова. І навести там лад, але я того, як буде сонячна погода, тоді я це зроблю. А зараз поки що отак, чистенько і все буде добре. І ще я обполола отут свої примулки. У мене тут чотирнадцять маленьких кущиків, зовсім-зовсім маленьких, бачите? Але вони вже повилазили. Коли зацвітуть, не знаю. Ну, а ось так. До кінця рядочок чотирнадцять кущиків у мене. Ну і Фенді гуляє ось. Додому будемо йти? Пішли додому? Пішли додому. Ходім? Ходім додому. О, галопом.